Впали.
Друзі, привіт! От приїхав до тьощі в село, на Раїну родину, де вона виросла.
Де гарбузи збирали.
<laughs> Да, подивіться, що ми робимо. Рвемо грушки. Скільки, Рая, ці грушці років?
Ну, мама казала сьогодні, що років вона вже тут 40 живе, вона прийшла, то вже грушки були.
Йолки-палки.
Покажи, подивіться, як вродило. І подивіться на що. Ми навіть боїмося на неї вилазити. Подивіться, що тут робиться.
Грушка повністю тримається на шкірці, дупло всередині. Ну вона до чого росна.
Її так поламало і покрамсало. Дрібна трохи, але.
А оце теж ще одна, да?
Да. І ніхто, хто ж вилізе на той вершок, ніхто не вилізе. Ця грушка стоїть до Нового року.
Да. Вона от зараз вже вона буде жовтіти.
Скільки ми нарвали? 4 мішечка нарвали.
4 мішка грушки. А ці всі що буде робити, мама казала?
Казала, що не знаю. Може, здасть на сушню. Бо вони не їдять грушок, а хто їх рвати буде?
Вот, а що гіляку вламало літо.
Це виламало недавно, казала мама.
Да?
Місяць назад. І ще є такі у нас тут офігенні яблуні.
Ні, я зараз покажу грушки, які ми нарвали.
Да, мала любить дуже грушки наші.
То ми зірвали 4 мішка, то навіть не видно, що ми зірвали.
Угу. Що ми зірвали
А тут я приблизно так кажу, тут десь на ній десь 2 тони грушок.
Де?
На цих двох грушок.
Дивіться.
Та що ти?
І їх більше не треба, того що вони ж, ми не з'їмо стільки просто. Нащо його обривати, як ми його не з'їмо.
От ще один що. Що, йдемо на Семиренку?
Да, і ще в мене у малого любимий яблуко є.
Да,
Тоже яблунки вже такі старі, поломані, що вже цей, ну, родять через раз, як то кажуть. Але це яблуко дуже витривале.
теж їм по 50 років десь.
Подивіться на вершки. Тоже хто туди вилізе, хто його обірве. Це настояща сімеренка.
Ми зірвали теж 4 мішка, а остальні потрусили, щоб мама мала на здачу.
І головне, що воно без хробака.
Та взагалі, ні разу не кроплені яблука.
Подивіться. Ні разу не кроплено.
Представте, так жалко було трусити їх на здачу, на гроші, на сік. Вони ні по чому, по чому зараз?
Каже, що якщо по 2 рублі візьме, то дуже добре.
Представляєте, по 2 рублі яблука.
По 2 гривні.
По 2 гривні.
Немало.
Да. О, а це ми нарвали. Самі отборні. Такі. Все, вже з городів люди зібрали все.
Це у мами моєї город, то кому треба хріну, <laughs> то можете приходити.
Да, Хріну, весь город хріновий. А вон там далі в дядька, якщо ви бачите. Зараз покажу дядька на городі. Там далі в нього тютюн. Люди в нас не купляють сигарети в селах, а сидять тютюн. Молодець. Такий, хто не знає.
Боже, а ми з цієї сторони не рвали, ми то.
А з цієї сторони що робиться з грушкою?
А вон яка гіляка крупна, а що ми її пропустили? Ми би не достали до неї, навіть.
Да. Ні, у нас і драбину достали б.
Там треба хватить. Ми тако приїжджаємо осінню постійно.
І понизу є.
І рвемо це, в мами завжди забираємо грушку, яблука. І ще що ми маємо нині зараз рвати?
А виноград. Винний виноград.
А, виноград нам може і не буде.
А вот тютюн. <laughs> Йдемо далі. Дядько скаже, що тютюн знімає. І виноград дуже винний, класний є. Все?
Все, будемо, бо дуже спішмо, у нас вічно немає часу.
Все, до зустрічі.